Неравномірне внесення ЗЗР. З такою проблемою до нас звернулось господарство з Одеської області, де працюють два самохідних оприскувачі Текнома та John Deere, оснащених інжекторними розпилювачами Hypro 3D. Для перевірки розпилювачів знімаємо по 20 розпилювачів із різних ділянок штанги. Підключаємо стенд і перевіряємо факели розпилювачі спочатку візуально. І вже на цьому етапі ми бачимо нерівномірність факела розпилення у деяких розпилювачів. Далі використовуємо тестер Spot On від компанії teejet. Заміряємо фактичну норму виливу та перевіряємо з табличними значеннями. В результаті перелив понад 12%, що означає зайві витрати ЗЗР і нерівномірне покриття поля. Отже, прийнято рішення: повна заміна комплектів розпилювачів на аналогічне Hypro 3D. Це інжекторні розпилювачі від відомого виробника зі Сполучених Штатів Америки. Перевіряйте розпилювачі перед кожним сезоном, і якщо перелив складає 5-7%, замінюйте такі розпилювачі.